Діяння Апостолів, розділ дев'ятнадцятий. Як Аполлос був у Корінті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Та ми й не чули, чи є Святий Дух». І він спитав: «Яким хрещенням ви хрестились?» Ці відповіли: «Хрещенням Йоанна». Тоді Павло промовив: Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усього яких дванадцять чоловік. Увійшовши у синагогу, три місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. Як же деякі запекло не хотіли вірувати і злословили перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, щодня провадив з ними бесіди в школі Тирана. І так воно тяглось два роки, так що всі ті, що жили в Азії, юдеї і погани, чули слово Господнє. Та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла. Досить було прикласти до недужих хустинку чи хвартух, які були діткнулись його тіла, і недуги їх покидали, і виходили злі духи. Деякі з юдейських мандрівних заклиначів пробували й собі призивати ім'я Господа Ісуса на тих, що мали злих духів, кажучи: «Заклинаю вас Ісусом, якого Павло проповідує». То були сім синів якогось Скеви, юдейського первосвященника, які таке робили. Злий дух озвався до них, кажучи: «Ісуса я знаю, і Павла знаю. Ви ж хто такі?» І наскочив на них той чоловік, в якому був злий дух, і, перемігши їх, одних і других, подужав їх так, що вони голі і поранені втекли з того дому.
Довідались про це всі юдеї і погани, що мешкали в Ефесі, і страх напав на всіх, і славилося ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили і признавались та об'являли свої вчинки. Чимало з тих, що чарували, позносивши докупи книги, палили їх перед усіма, і злічено ціну їх на п'ятдесят тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і зміцнювалось. І коли це здійснилося, Павло постановив у своїм дусі перейти через Македонію і Ахаю та й удатися до Єрусалиму, кажучи: «Коли там буду, треба мені потім і Рим побачити». І він послав у Македонію двох із своїх помічників, Тимотея і Ераста, сам же затримався деякий час в Азії. А під ту пору зчинився чималий розрух з приводу путі Господньої. Один бо на ім'я Димитрій, золотар, робив срібні храмики Артеміди, тим давав ремісникам чималий заробіток. Зібрав він їх і інших робітників, які робили подібне, і до них промовив: «Мужі, ви знаєте, що від цієї праці залежить добробут наш, і бачите та й чуєте, що не лиш в Ефесі, але мало не в усій Азії оцей Павло переконав і звів багато люду, кажучи, що це не боги, яких зроблено руками. І це загрожує не лише привести наше ремесло до занепаду, але й допровадити до того, що храм великої богині Артеміди вважатимуть ні за що. Та й скінчиться все тим, що та, яку вся Азія і весь світ шанує, буде позбавлена своєї величі». Почувши це, вони сповнились гнівом і закричали: «Велика Ефеська Артеміда!» І місто наповнилося заколоту. І вони кинулися, як один гурмою, до театру, схопивши Гая та Аристарха, македонян, що були з Павлом. Як же Павло хотів продертися в юрбу, учні не пустили його. Ба й дехто з азійських начальників, що були йому приятелями, послали до нього і просили, щоб не удавався до театру. Тож одні кричали одне, другі – друге. Збори були бурхливі, але більшість не знали, чого зібралися.
Деякі з юрби намовили Олександра, якого юдеї наперед висували, і Олександр дав знак рукою, що хотів виправдатись перед народом. Та коли довідалися, що він юдей, всі в один голос гукали яких дві години: «Велика Ефеська Артеміда!» Нарешті писар міста втихомирив натовп і промовив: «Мужі ефеські, чи є на світі чоловік, який не знав би, що місто Ефес – охоронець великої Артеміди та її образу, який упав з неба? Отже, тому що того не можна заперечити, вам треба вгамуватись і нічого необачного не чинити. Ви бо привели цих людей, які ні святокрадці, ні богохульники супроти нашої богині. Коли ж Димитрій та ті, що з ним ремісники, мають на когось скаргу, то на те є суди, є проконсули, хай позивають одні одних. А як ви домагаєтесь чогось більше, то це вирішиться на законних зборах. Інакше бо грозить нам небезпека, що нас обвинуватять у бунті за те, що сталося сьогодні. Коли збагнути, що немає ніякої причини, яка б дала нам змогу виправдати оце збіговисько. Сказавши це, розпустив громаду. Книга Левіт, розділ дев'ятнадцятий. Господь сказав Мойсеєві: «Промов до всієї громади синів Ізраїля і скажи їм: святими ви мусите бути, бо я святий, Господь, Бог ваш. Кожен шануватиме свого батька і матір свою, і субот моїх пильнуватимете. Я Господь, Бог ваш. Не звертайтеся до ідолів і литих божків собі не робіть. Я Господь, Бог ваш. Як приноситимете Господові мирну жертву, приносьте її так, щоб осягнути його ласку. Вам можна буде її їсти того самого дня, коли принесете її, і другого дня. А що зостанеться на третій день, треба спалити на вогні. Коли ж би хто усе ж таки їв її на третій день, то тому, що вона зіпсувалась, не була б боговгодною. Якби хтось їв її, узяв би на себе провину, бо збезчестив би річ, посвячену Господові. Він викорінився б з-поміж людей своїх.
Коли справлятимете жнива на вашій землі, то не дожинатимеш аж до країв поля і не збиратимеш колосся, що попадало. Так само з виноградника твого не збиратимеш грон до останнього, і грона, що попадали, не підбиратимеш. Для вбогого і приходня покинеш їх. Я Господь, Бог ваш. Не крадіть, не брешіть, не ошукуйте один одного, не присягайтесь іменем моїм ложно, бо так зневажиш ім'я Бога твого. Я Господь. Не визискуй ближнього твого і не грабуй. Не затримуй у себе наймитової платні до ранку. Не проклинай глухого, а перед сліпим не клади нічого, об що він міг би спіткнутись. Бійся Бога. Я Господь. Не чинитимете несправедливості на суді, не потуратимете вбогому, але й не зневажатимете на багатого. По правді судитимеш твого ближнього. Не ходитимеш обмовляти поміж земляків твоїх і не будеш байдужим, як буде в небезпеці твій сусід. Я Господь. Не будеш ненавидіти брата твого в твоїм серці. Докориш щиро ближньому твоєму, щоб не взяти на себе його гріха. Не будеш мститися і не будеш злопам'ятним супроти твоїх земляків. Любитимеш ближнього твого, як себе самого. Я Господь. Установ моїх пильнуйте. Не спаровуватимеш твоєї скотини з двох порід, не засіватимеш твоєї ниви мішаним насінням і не вдягатимешся в одежу з двоякої тканини. Коли якийсь чоловік зійдеться з жінкою, а вона повірена рабиня іншого, але не відкуплена, ані не випущена на волю, нехай буде покараний, та не на смерть, бо вона невільна. Він мусить принести Господові до входу в намет зборів як жертву за провину барана, а священник бараном за провину відправить покуту перед Господом за нього, за гріх, що допустився, і проститься йому гріх, що ним згрішив. Як увійдете в країну і понасаджуєте всілякого овочевого дерева, то вважатимете їхні овочі нечистими. Три роки будуть вони для вас нечисті, не можна їх їсти. А на четвертий рік усе, що на них вродиться, буде святе, на хвалу Господові.
Аж п'ятого року можете їсти плоди з них, і тим робом матимете більший врожай. Я Господь, Бог ваш. Не їстимете м'яса з кров'ю, не будете ворожити, ані чаклувати, не підстригатимете кругом на голові волосся і не обтинатимете країв вашої бороди. Не робитимете заради мерця нарізок на вашому тілі, ані не знакуватимете себе. Я Господь. Не збезчещуй дочки твоєї, віддаючи її розпусті, щоб і країна не розпустувала та не сповнилась соромними ділами. Субот моїх пильнуйте і перед святиною моєю благоговійте. Я Господь. Не вдавайтесь до заклиначів мертвих та до знахарів по пораду не ходіть, щоб не осквернитись вам ними. Я Господь, Бог ваш. Перед сивим волосом мусиш підвестись і особу старого шанувати. І боятимешся Бога твого. Я Господь. Коли якийсь приходень перебуває в вашім краю з вами, не гнобіть його. Приходень, що перебуває між вами, буде для вас, як земляк посеред вас. Любитимеш його, як себе самого, приходнями, бо ви були в землі єгипетській. Я Господь, Бог ваш. Не кривдитимете на суді, в мірі, в вазі, в мірках. Вага вірна, тягарці вірні, ефа вірна і гін вірний буде в вас. Я Господь, Бог ваш, що вивів вас із землі єгипетської. Тож пильнуватимете всіх моїх установ і всіх моїх присудів, і виконуватимете їх. Я Господь. Псалом сто двадцять четвертий. Нехай Ізраїль скаже: якби Господь не був з нами, коли на нас повстали були люди, живцем тоді були б нас проковтнули, коли на нас запалав їхній гнів. Води були б тоді нас затопили, потік пронісся б понад нами, бурхливі води б тоді пройшли над нашою душею.
Благословен Господь, що нас не видав на здобич їм у зуби. Душа наша спаслась, як пташка з сельця птахоловів. Сельце порвалось, і ми спаслися. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.